Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Коротенько сьогодні про тему свиня впала на задні ноги і не встає, а коли встає, то кричить. Ну, це дуже така розповсюджена проблема на господарствах. Е, особливо, де є, ну, таке трішки незбалансоване харчування або ж неналежні умови утримання. Ну, давайте ми подивимося про симптоми. Симптом – це свиня собі от сидить на задніх ногах, типу от отак, але не встає. Сама перша причина – це може бути раптовий стрес. Стрес від частого переселення свинки в різні клітки. І ця проблема зникає, тільки цей стрес зникне. Тобто, якщо ви перестанете її переводити в різні клітки, свинка доволі швидко прийде до тями, можна їй дати вітаміни катозал, і свинка прийде в норму. Друга причина, чому свиня падає на задні ноги і не встає, це, це дуже сильна, як це говориться, заглистованість. У свинки є втрата апетиту, кал або твердий, або рідкий, скоріше всього, це буде пронос. І в цьому калі, якщо ви покоперсаєтесь, ви знайдете гельменти, тобто глисти. І від цієї причини також свиня втрачає, ну, втрачає жвавість і вона падає на задні ноги. Спосіб лікування, ну, це проглистувати і, можливо, навіть два рази через три дні. Івермектин раз ми дали і другий раз. Третя причина, це відома нам, це недостатня кількість кальцію у кормах. Так само лікування. Додатково в раціон додаємо кальцій або робимо, ставимо ін'єкції кальцію, вітамінізація і, в принципі, проблема вирішується. Ще одна проблема, і вона ще більш така, я її вважаю важкою, це неналежні умови утримування. Тобто в нас бетонна підлога без підстилки, неналежна температура у приміщенні. І внаслідок цього свиня отримує, ну, на мій погляд, саму таку небезпечну хворобу – це артрит. Симптоми. Знову ж таки, свиня падає на задні ноги, не встає, а коли ви її зганяєте з місця, то вона починає вставати і кричати. Ще дуже ярко, яскраво вираженим симптомом є те, що з'являються такі гульки на ногах, припухлість на ногах до першого суглобу. З'являються гульки, і це артрит.
В такому випадку лікування треба, ну, розпочинати негайно. І це е, антибіотикотерапія, кетопрофен як знеболювальний. І, ну, це лікування, а якщо воно там за перших два-три дні починає давати результат, лікування не слід зупиняти, потрібно далі лікувати свинку. І є така можливість, якщо, ну, є така можливість, що ви свинку свою вилікуєте. Якщо свинку не вилікуєте, то прийдеться її забивати. Тобто ця ситуація дуже серйозна. Ще одна проблема, ще один симптом, чому свинка падає на задні ноги і не встає, а якщо встає, то кричить, це інфекційне захворювання. Тобто, ну, ще буває рожа. Рожа, вона, ну, це більше до цього схильні свинки до трьох-чотирьох місяців. Рожа поражає задні суглоби, суглоби напухають. Ну і ви бачите, що в даному випадку ваша свинка хвора, підвищення температури. Це лікується теж антибіотиками досить нескладно. І ще одна остання, ну яку я принаймні знаю, це свинка пошкодила ратицю, можливо, навіть і дві. Це також залежить від вашої підлоги і від наявності підстилки у вашої свинки. Також, друзі, ось, друзі, що я хочу сказати. На мій погляд, артрит – це саме страшна, в даному випадку саме страшний діагноз. І його треба, ну, не, не гаючи часу, його треба лікувати, бо це може призвести до того, що вашу свинку вам прийдеться вибракувати. На цьому, на цю тему я більше записувати відео не буду, все, в принципі, сказано. Я бажаю вам, щоб у ваших поросят не було не артриту, не інших захворювань з цим в зв'язку з цією, з цими симптомами. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе. Ставте вподобання, підписуйтесь, коментуйте це відео. Можливо, ви знаєте ще якісь симптоми, то буде цікаво поспілкуватися на цю тему. На цьому все. До побачення. З Богом.